Із квітами, обгорнутими стрічками та у чорних хустках до Свято-Троїцького кафедрального собору йдуть десятки лучан. Місто у скорботі. Сьогодні прощаються відразу із трьома героями. Це Роман Стрельчук, Сергій Ярмольський та Сергій Пенкаля.
Всі вони віддали за нас життя, і ми їм дуже вдячні, тому що всі вони любили життя, Україну.
У боротьбі за неї і полягли. Роману Стрельчуку ще не було й 30 років. Він мав дружину, виховував маленького сина.
Був на роботі, все, ходив, а потім щось собрався вирішити, я піду зачищати.
Відстоював кордони України він на Херсонщині, у селі Білогірки із серпня. Наприкінці літа рідні втратили із ним зв'язок.
Вже зв'язку не було з 30 серпня, зв'язку не було. Він мовчав, бо каже, не давали його говорити там, ну чи як там, ну як воно там було, хто знає.
7 жовтня отримали трагічну звістку із військкомата. Роман Стрельчук загинув 4 жовтня після мінометного обстрілу з боку противника. Для близьких та знайомих він назавжди залишиться таким, який він був.
Хороша, добродушна людина, завжди в скрутну хвилину допомагав, патріот своєї країни.
Хороший хлопець. Тяжке життя в його було. Здоров'я не мав, але пішов.
Прощаються нині із 47-річним Сергієм Пенкалею. Він ще із березня боронив нашу свободу та незалежність. Загинув 6 жовтня у боях на Донеччині неподалік селища Терни. А на Харківщині у Куп'янському районі відстоював кордони нашої країни 43-річний Сергій Ярмольський.
З 5 липня. Небагато, але захищав нас.
Був стрільцем-помічником гранатометника. Його життя обірвалося 8 жовтня під час виконання чергового бойового завдання. Лучани схиляють голови і розділяють разом із близькими та рідними тяжкі втрати.
Біда для країни, але наші герої, вони для нас будуть вічні, як в серці.
Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.